Ну що, друзі, привіт! Ми з вами стоїмо у Львові біля Арена Львів. І на фоні мене парад пілотів, сорок пілотів Bitlook Drift Ukraine. Думаю, сьогодні буде дуже спекотно. Погода радує нас відсутністю дождя, тож ми у Львові. Давайте дивитись і вже на цьому місці ставимо лайк. Дивіться, яка прикольна історія. Ми зараз стоїмо на фудкорті, отам позаду мене вид на закритий парк. Але ще що дуже класно, що отам стадіон. Ходім, я вам покажу. Бачите, ми з вами на Львів-арені, тобто он, отак, футбольний стадіон. Так мріється і хочеться, щоб у нас було як на Drift Masters, щоб, наприклад, оцей стадіон переклали асфальтом і провели тут, не знаю, фінал бітлуку або опендріфту, або ще чогось. Я сподіваюся, що колись це і в нас буде. І, до речі, на наступний вихідні, тобто коли ви дивитесь цей випуск, ми вже якраз виїжджаємо на фінал Drift Masters, бо нас опрувнули як офіційне СМІ, і ми дуже цьому радіємо. А це все і завдяки вам, завдяки тому, що ви дивитесь і пересилаєте український контент своїм друзям. Вам лайк.
Це львівський квас.
Все, львівський квас, е, львівський квас.
Львівський квас. Всім рекомендую.
Багато квасу не пий, бо ще ж ввечері треба відмічати подіум.
Ні, ні, не, не будем, не будем.
<laughs> Давай.
Все, гарного дня.
І тобі. Добрий день.
Привіт.
Як справи?
А, шабель... А,
Це львівський квас.
да-да-да-да-да, чисто.
Так буває, так буває, нормально, це камера.
Саме краще.
Саме краще?
Так.
Як сьогодні змагання?
Шикарні, люди шикарні, пілоти шикарні.
Тому що що? Тому що ви сьогодні організатор, да?
Так, точно.
Якби ви не були організатором, то було б гірше.
Ну, не, не надо, це було все інакше набагато.
Все понятно. Зі мною фоткаються, я, до речі, не можу до цього звикнути, але це так приємно, чесно. То якщо ви хочете при... підійти, сфотографуватися або зісня... е, зня...
Всім рекомендую.
зняти відео, ми тільки за і завжди раді вашим репостам, коментам і тим, що ви до нас підходите. Як ваші справи?
Е, в нас все добре. Словенці виїжджає на свою першу кваліфікаційну спробу, а потім подивимось, як, як там буде.
А ви як команда що робите? Як його підтримуєте?
Е, ми ка- кажемо, щоб Не ссав. Ну.
Слава, не ссать, да, не ссать.
Бачите, на фоні мене вишиковуються хлопці. Наразі буде відбуватися кваліфікація. У кожного є дві спроби кваліфікації, і потім за результатами цього, цієї квали вже пілоти будуть розставлені у топ тридцять два. Тобто десь за годинку вже буде брифінг, на брифінгу буде оголошення того, хто яке місце зайняв, і буде вже складені пари топ тридцять два, і це буде найцікавіша частина змагань.
Ты просишь об интервью, но делаешь это без уважения.
Просишь без уважения.
Ты не предлагаешь дружбу взамен.
Я услышал про новое, новое слово от Юры вчера, риминг какой-то, я первый раз такое <laughs> слышу.
Що?
Но он говорит, что он, что он как-то как-то так, как-то так себя мотивирует, я не знаю, стимулирует или как это сказать, настраивает. Мені дуже сподобалось, як я проїхав, прям клас. Але Ситер там прокоментував так собі. Ну, як завжди.
Так собі?
Ну, ну добре.
<laughs> Понятно. Ти як ваші справи?
Ну, дивіться, з останнього мого інтерв'ю в Гальчинську, ну ніби краще стало. Є прогрес.
Краще, трошки покраще.
В Гальчинську я зі всіх пілотів був останній. А тут є надія, <laughs> що не сорок перший.
А тут? Сьогодні сорок один пілот, да?
Так.
Я бачу, що у вас є головний вболівальник, да?
Так, Даня.
<laughs> Ти вболіваєш за тата? А, ну все, за нам не будуть відповідати, бо якби, да, не готовий поки що.
Він не готовий сьогодні до інтерв'ю. <laughs>
<laughs> От, а, розкажіть, в чому складність цього конфігу особисто для вас?
Складність того, що два і вісім не їде тут. Ось в чому складність.
Скільки треба? Чотири?
Ну, чотири і чотири.
Три.
От як в Петра. В Петра вже сьогодні не два і п'ять, там вже чотири і чотири.
<laughs> Все, зараз ми до нього підемо, розпитаємо, як воно їхати.
Він же тепер серйозна людина.
Поки ти не вмієш їздити, без різниці, який мотор.
Двигун не допоможе, да?
Не допоможе.
Треба просто пілота в рулі міняти.
Звісно. Тільки, ну, якщо ти не вмієш їхати, то е, нічого не вийде.
Знаєте, у нас є отак, воно само виходить, є якийсь персонаж, і ми його весь сезон ведемо.
Да.
Артур, ну ти ж гадаєш, який ти персонаж.
Добрий день.
Ти, типу, Артур не шукає легких шляхів, Подлужний.
Звісно, да. Сто відсотків. Тільки з лівим рулем і з правим, то есть розібрався, знаєш, там. Привик, почав їхати, ну, щось, щось знов.
Що сьогодні? <laughs> Що сьогодні?
Не знаю, у нас щось, е, то дросель відпав, то новий поставили, то свічку зламала, новий вкруч... вкрутили зараз, не знаю, то колесо розулось. Все, знаєш, потрошку.
То тут, то там.
Ми легкі ж, да, да, то ми легких путів не шукаємо. Квалу проїхали, ну, якби пройшли більш-менш. Побачимо, які бали результат. Але чекаємо.
Але, в принципі, на фінали маєте виїхати.
Маємо виїхати.
Чарівна пара, дріфтова. Як ваші справи?
Все чудово, катаємось. Все.
Як сьогодні йдуть справи? Яке місце має бути в квалі?
Е, Не думаю, що сильно високе, бо з самого початку щось з цим конфігом в мене якось не пішло. Але десь серединка має бути.
Зрозуміло. А тепер хочу от спитати людину, яка завжди підтримує свого чоловіка на перегонах. Як взагалі тобі тут, в дріфтовій цій всій темі, і як ти його підтримуєш? От що робиш? Кажеш, що він молодець, або просто, просто поряд присутня.
Ні, ну, ну як підтримати, мабуть, його краще питати.
Давай, тебе спитаємо, як, як е, про- підтримує?
Е, слухай, ну й- ми почали їздити в цьому сезоні. Тут така спільнота, ком'юніті своє. Ну, багато хто теж дру...
Все, все, я поняла, далі я. Е, насправді я просто, е, я не знаю, я, мабуть, звикла, що я постійно в чоловічій якійсь е, компанії, і для мене це, в принципі, ніколи не було проблемою, бо я знаю, що для багатьох дівчат це може бути проблемою, вони трошки себе якось там незручно відчувають, вони хтось соромиться, хтось, ну, коротше, в мене ніколи, в принципі, такого не було.
Ніжне очень.
А по-друге, е, блін, коли ти постійно їздиш, ти вже в курсі е, подій, сплетен, хто там з ким спілкується, хто не спілкується, хто там що.
Подій, нюансів.
І воно спра- ну, реально дуже цікаво насправді стає.
Е, Я вважаю, що ви дуже класно почали як для першого сезону. Я бажаю вам сьогодні прям... Давайте в топ вісім заїхати, а чого би ні?
Ну, це мінімальний план. Так і плануємо.
Да, це було б клас. Давайте п'ять.
Дякую.
Дякую вам. <laughs> Дякую.
Розкажіть нам, будь ласка, як вам сьогодні у Львові, як погода, як змагання, що ви побачили нового і що вас зацікавило?
Супер кайфово у Львові. У Львові завжди так дуже гостинно, тепло. І сьогодні ще не було дощу. Це якби великий плюс. Бо у мене є декілька питань до вашої львівської погоди, що вона така трошки мінлива. Але взагалі дуже класна атмосфера, багато пілотів. І дуже круто, що на фоні стадіону відбувається дріфт.
Как-то не могу проснуться, не могу вообще включиться сегодня. Вот квалификацию проехал ужасно.
Блін. Може, це львівська погода, знаєш, то дощ, то сонце.
Вот не погода, я не знаю, я не могу словить настрой, вот этот вот э, режим, когда ты как монстр начинаешь дубасить. Вот не могу поймать, сплю, зеваю, непонятно что.
Оце, до речі, цікаво, від чого це залежить? Якось налаштовуєшся взагалі на змагання?
М, Вот иногда бывает такой настрой прям боевой, вот я даже не знаю, как его найти сейчас, пытаюсь в себе его пробудить, а иногда прям такое.
Це просто...
Может, на по шапке надо мне надавать, <laughs> чтоб наш главный инженер-споттер э, надавал мне лещей.
Дивіться, якщо ви, а я сподіваюся, що ви дивились наш випуск із Саус-Арту, тут буде посилання, то ви бачили оце авто в процесі будівництва. То зараз ми схопимо пілота Олександра, який, я думаю, розкаже нам подробиці, як йому їздити на цьому авто, бо це перший сезон і машини, і пілота, наскільки я розумію, то давайте розпитаємо. Нарешті ти їздиш в дріфті. Як воно тобі взагалі? Розкажи.
А, та чудово, але просто зараз трошки не самий вдалий дебют, скажімо так, на моїй машині. Це перша, перша гонка мала бути. Але ну, гарно, гарно їхали тренування, все чудово, все гарно. А виїжджаючи на кваліфікацію, в нас закінчи... ну, коротше, зламалося зчеплення.
Ну, блін, так буває.
І, на жаль, на жаль, ми намагалися його полагодити, але, судячи з усього, ну, ну, ні, ну, те, те, технічно ще у мене є там, не знаю, якісь хвилини, але щось я дивлюсь, що шансів мало.
Вже не вийде. Але ви взагалі не проїхали жодної кваліфікаційної спроби?
Ні, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, ні.
Блін, блін. Відволічемо вас від друзів. Як ваші справи?
Прекрасно.
Як покаталися вже?
Е, супер, надіялись на трошки краще, але вроді, <laughs> вроді, да, вроді нормально.
Але як є. А як думаєте, яке місце в квалі?
Я думаю, десь з кінця.
Десь перше з кінця? Тобто тридцять друге все ж таки.
Ну, да, десь, може, тридцята.
Але пройшли квалу.
Ну, думаю, що да.
Розкажіть, що по сетапу в авто?
Е, сетап в нас бічовий максимально, у нас <laughs> сорок шість, да, сорок шість рычаги, лоліпопи, два і п'ять мотор ТУшний.
Бічо. По бомжу?
І все, сток, коробка.
два і п'ять маловато, хотілося більше.
Ну, а як сонечко засвітило, то да, маловато.
<laughs> А до цього було норм, да?
А до того на тренуваннях було прекрасно.
Так, дивіться, на фоні мене їздять авто, зараз продовжується кваліфікація. А ми стоїмо, можна сказати, на другому поверсі судейки, бо є третій, де сидять судді, а є другий, де ходять спотери та пілоти, які дивляться проїзди, ті, хто вже проїхав і наразі просто дивиться за своїми сокомандниками або, може, за супротивниками, то ходім поговоримо, як вони проїхали. Як думаєш, пройшов топ тридцять два?
Не знаю. Буду сп- сподіваюся, що пройшов.
Слухай, скажи взагалі, не вистачає потужності для такого конфігу?
Ні, забагато.
Чи норм? Забагато?
Забагато, за дуже, дуже маленьке колесо. Навпаки, дуже, е, дуже багато потужності на таке мале колесо.
Понятно, то треба перевзуватись.
Да?
Хотілося б.
Да. Дуже хотілося.
Ну все, будемо чекати брифінг тоді. Є тут людина, яка сама себе назвала як?
Горний козел.
А чому так?
Ну, тому що ми їздимо в гори, а тут от на, на плато.
То ти дріфт взагалі не полюбляєш, да?
Ну, чому? Дивитись можна, <laughs> їздити ні.
Їздити, ні?
Ні.
Чому?
Бо я не вмію. У мене мозок не дозволяє їхати якось боком. Це для мене надзвичайна ситуація.
Треба казати, цей релігія не дозволяє.
Я, я можу, я можу бистрий круг бахнути.
Як проїхав?
Подивимося, що скажуть.
А що подивимось? По відчуттям як?
По самовідчуттях ніби ок.
По самовідчуттям на сто зі ста, да? А по факту десь на сімдесят п'ять.
Е, Да. А по факту десь на, десь на сорок. <laughs> Десь так.
<laughs> Так буває. Е, що треба, щоб проїхати цей конфіг на сто балів?
На сто балів? Та вижити в максимум з машиною себе.
І все, і норм.
Буде сотка.
А ви що скажете?
Просто їхати.
Просто їхати і кайфувати, да?
Так, так.
Я в цьому році взагалі не задоволений квалою, бо раніше, ну, ні, вони то їздять, може, вміють, але просто не все чують і не все виконують.
Бо вони їздити не вміють.
І виходить, що у нас середні бали квали нижчі, ніж були раніше. Ну, ніж були там в двадцять першому році, наприклад.
Слухай, ну тобі не здається, що просто багато нових пілотів взагалі?
Це безумовно так, але я ж кажу, що ми от брифінг, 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 ми від брифінгу до брифінгу е- або не чують, або просто не роблять висновки.
Не слухають, коротше.
Бо ми повторюємо от четвертий раунд, і четвертий раунд по чотири брифінги на кожному раунді, ми повторюємо одні й ті самі речі, і досі вони питають, а що? Так?
А давай от скажемо топ чотири найчастіші помилки, які тобі здається, що ви говорите, вони не чують. Може, вони почують у нас передачі.
Сама головна помилка – це те, що всі запізнюються. Всі чомусь думають, що треба, наприклад, перекладатися там умовно з зони в зону, але не враховують те, що ми там зони то малюємо, але є ж траєкторія під'їзду до цієї зони.
Угу.
І, наприклад, от в цьому, ну да, в цьому місці зона намальована аж тут, і перекладатися треба не в неї, а заздалегідь, і в неї вже заїжджати.
Ага.
Так само тут, цю зону вже треба проїжджати, а не в неї перекладатися тільки. Цю зону так само, в неї треба перекластися сюди і в неї вже заїхати. І тут так само треба поставитись, перекластися сюди колесом, стати на лінію і в зону вже заїжджати. Але більшість чомусь люблять перекладатися сам в саму зону, да, а відповідно е- завершують оберт автомобіля вже в, десь отут, в ній зоні, в самій зоні.
Вже в самій зоні.
Тобто це вже все пізно. І це, ну, дуже розповсюджена помилка, про яку ми говоримо від брифінга до брифінга, і її дуже мало хто виправляє.
То, пілоти, почуйте нас, бачите, суддя для вас повторює. А скажи, чи ми ще всіх суддів питаємо от весь сезон, що таке проїзд на сто балів? От для тебе, який секрет проїзду на сто балів?
Коли ми е, проєктуємо трасу, ми відповідно бачимо умовний ідеальний проїзд, ідеальну траєкторію, і роботу з кутом, і, ну, стиль – це те, що, те, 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 що контролює авто, те, як, точніше, водій контролює автомобіль.
Угу.
Ми бачимо цей заїзд ще при проєктуванні. Відповідно, коли ми вже Піднімаємось на суддівську вежу, ми порівнюємо, що вони не дотягують. Тобто ми бачимо, ага, в цьому місці він мав бути так, а є так.
Угу.
Відповідно, ага, відхилився настільки, зняли. В цьому місці ми бачили так, хотіли би бачити так, а він проїхав так.
Да.
Наскільки відхилився, стільки зняли. Відповідно, тому і...
Тобто у вас є якась уявна картинка, коли ви малювали трасу, ви собі уявили, там спробували, наприклад, і ви підіймаєтесь на суддівську ві- вежу, вже розуміючи, як це має бути, і ваша задача як суддів дуже зрозуміло це пояснити пілотам.
Да, да, да. Просто, по- по-перше, пояснити, що ми хочемо бачити, а по-друге, потім порівняти те, що ми задумали, з тим, що вони показують.
Зрозуміло. І ще дивись, у вас є пряма трансляція.
От.
Я вважаю, що це дуже круто, що вона є і можуть подивитися глядачі в Ютубі, хто не зміг потрапити сюди. А от скажи, на що дивитися пересічному глядачу, який, наприклад, нічого не розуміє, як йому зрозуміти, який дріфт класний, а який не дуже?
Ну, е, саме просте і саме зрозуміле, те, що на поверхні, це те, наскільки учасники влучають от в ці білі квадратики. Це те, що найзрозуміліше для пересічного глядача. Е, тобто він дивиться, їздять, да, дивля, див, дивиться, їздять машинки, дивляться якісь білі квадратики.
Попали класно.
Що ті квадратики означають? Так от, вони означають те, що машинка має бути в ньому.
Все, попали.
Або передньою, або задньою частиною, в залежності від завдання. І це найпростіший такий варіант, який пробувати починати розбиратися.
Варіант.
А далі вже е, переходимо на наступний рівень, наскільки якісно він в цьому квадратику. Ну, от, і наскільки швидко, ефектно, чітко, без е, коливань, без корекції і так далі.
Наскільки швидко, димно.
Ну, це вже наступні рівні е, пізна, піз, пізнавання дрифтингу.
Розуміння.
Да.
Все, ми тобі дякуємо, бажаємо класної гонки, класного суддівства і кайфового дріфта. Дякую.
Дякую, дякую, дякую.
Дивіться, це я йду по резині, яку накидало от з треку.
Олег Бойко, Одеса, команда Queen Team. Артем Осіпов, Київ, Одеса чотири на два, О Р Сі Департ.
От трек, а оце все слой резини. Як вам таке? Скажіть, який секрет проїзду от на перше місце в кваліфікації?
Це коли перша спроба, коли ти першу спробу їдеш на плюс-мінус вісімдесят балів, і тобі кажуть хороший проїзд, і другий ти просто їдеш на всі бабки.
На всі гроші.
Ой.
Все, то бажаємо їхати на всі гроші, кайфового заїзду. Дякую. Подивіться, як всередині виглядає дріфтовий корч. Така от зеточка.
Доброго дня.
Доброго.
Вечора. Розкажіть, що ви таке класно розказували.
Нічого, то тут таке персональне.
Ми трошки дали в пластиковий бетончик, так скажемо.
Ну, чуть-чуть.
Легенько.
Чуть-чуть, легенько.
Е, трохи в голові якісь мультики, може, піймали.
Так.
Щось пішло не по плану.
І йому привиділось, що кіт дорогу перебігав, і він дав тормозив.
Давай нам п'ять. <laughs> Наймолодший пілот. Як воно взагалі тобі сьогодні було, розповідай?
Е, мені все сподобалось. Кваліфікацію я, звісно, пройшов не дуже високо, можна було б і краще, напевно, ніж двадцяте місце, але, в принципі, я пройшов непогано, тренування теж були доволі хороші. Е, топ тридцять два, на жаль, я не зміг поїхати з Подлужним. У нього зламалась машина, він вирішив уже не добивати мотор до кінця. Е, тому я байраном пройшов топ шістнадцять, де через One More Time я програв Віталію Рябцеву.
Що можеш сказати про цей свій заїзд? Як взагалі його оцінюєш? Чому програв?
Е, чесно, я досі не дуже... Ну, я так зрозумів, що це через мої вивалювання, яких було одним колесом, два, якщо я не помиляюсь. Е, так, більше помилок у мене, напевно, не було, напевно, на цьому мене і поймали.
А як тобі взагалі цей конфіг от відчувається? І який, напевно, от з тих конфігів, що ти їздив, найулюбленіший в Україні наразі?
Ну, напевно, це Феофанія, просто тому що я на Феофанії вчився їздити і їжджу там уже декілька років, але цей конфіг, напевно, є одним з моїх найулюбленіших, він довгий і швидкий.
Зараз, можливо, нас е, якби відправлять з вами, не захочуть говорити, і ми зрозуміємо, бо людина на емоціях. Добре, добре.
Тим часом у нас є старт другого півфіналу. Ар- Артем Хорольський і Олег Бойко. Ох, близько Хорольський ставиться за Бойко, не залишає місця для перекладки Олегу Артем. Артем вирішив сьогодні повністю зламати свій автомобіль.
Отак, бачите, сьогодні реально важкий день в сенсі змагань. Всім якось, ну, реально нелегко.
В самий конець на виїзд.
Отакий от сьогодні день. Бачите, тут Артема Хорольського потягнули, тут Ваню лагодять, а Ваня вже в шоломі ходить. Команда Найда Моторспорт Вані Колобова шукає привід для того, щоб поставити на свою машину, бо не підходить їх. І тому от що наразі відбувається. Шукають, шукають, може і знайдуть. І тоді відбудеться ще один класний заїзд. Помічається резина. Як настрій?
Бойовий?
Шкода, що так з Колобовим, звісно, вийшло. Все-таки ми друзі, хотілося б нормально проїхати. Я е, запропонував йому п'ять хвилин, але, але да, походу там в них нема привода, бо в них відірвало привод, нема приводу, схоже, і йому б не домогли, не допомогли просто мої п'ять хвилин.
Ну, вони вон до- намагаються ще, бо в них наче є, але не так легко виходить. То може ще все вийде.
А, ну да, він же не можна лагодитись між заїздами, тому йому автоматично дали і програш, я поняв. Да, да, да.
Да.
Ну, удачі їм.
Ну все, класного заїзду, давай п'ять. Ну що, бачите, встигли, Ваня готовий до старту. Суперник Івана Колобова Артем Хорольський, як бачите, також лагодить авто. А, йому дало десять хвилин між заїздами. Встигли. Бачите, от таке от може бути в дріфті. Оце от робота команди, до речі, також. Коли все швидко. Заради перемоги. Ну, пішли, пішли дивитися, що буде. Дуже багато команди зробили задля того, щоб обидва пілоти виїхали на старт. Тут дуже цікаво, який же буде дріфт, сподіваюся, що класно. Не випускають на старт без бампера, обов'язково треба його повісити. Їде останні два заїзди, і ми з вами ходім подивимось.
Битва за третє місце. Дайте шуму! Поїхали! Хорольський, ініціація, Колобов близько. Перекладка, Хорольський тримається в зоні, Колобов. За ним на вищій траєкторії. Хорольський. Перекладка, Колобов синхронно близько. Широко Хорольський. Ох, а як близько перекладається Колобов, застрибує в базу, а тут запізнюється з перекладкою. Хорольський при цьому тримається прямо на краю траси. Близько перекладається Колобов.
Дуже прям було кайфово, вони прям, що, як то кажуть, валили на всі гроші.
Поїхали! Колобов, широко ініціація, Хорольський близько, синхронна перекладка від Хорольського. Колобов тримається на... в зоні. Хорольський його не відпускає. Синхронно близько Хорольський, Колобов ширше в третій зоні, ніж був Артем лідером. Хорольський близько синхронно за Колобовим, знімає собі бампер, тримається Хорольський за Колобовим, Колобов. Гарний заїзд, штовхає Хорольський Колобов у переднє колесо. Переагресував Артем.
Цікаво.
Іван Колобов!
Клас! Я рада. Клас. Людина з третім місцем. Ну що ти? Як життя?
Нарешті, нарешті. Це було дуже складно.
Хвилювався?
Жесть як. Це була дуже складна перемога насправді.
Давай отак, а то нас буде не чутно. Е, коротше, ми вірили, що ви встигнете. Знаєш, насправді, що круто, що ваш проїзд був прям топовий, от вдвох.
Ну, це нарешті.
От я думаю, що заради цього і є дріфт, да, заради таких проїздів.
Да, насправді там останні змагання, те, що ми дивились, в фіналі були заїзди, ну, топ тридцять два стадії, якщо чесно. А це нарешті, да, ось до фіналу прям м'ясорубка починається. Це весело.
Клас, слухай, то ми вболівали за класний дріфт, і в тому числі і за тебе. То круто, що на третьому місці, давай нам п'ять.
Дякую.
А ви пишіть коментарі, що ви боліли за Ваню або за когось іншого. Коротше, розповідайте, за кого ви боліваєте, і за класний дріфт сто відсотків.
Уже я чуть отошел от этой ситуации.
Як воно взагалі так сталося, що ти думаєш з цього приводу?
Ну, он не справился, затащил меня в бетон. И из-за регламента я как бы выиграл, но не могу дальше участвовать в битве за чемпионство, потому что не имею права тогда выехать в топ шестнадцать.
А що взагалі пошкодило? Бо ми бачили, що колесо якби було на місці, але неможливо було їхати дріфт. Прямо ледь-ледь можна було катитися, скажімо так.
Ну, да, наша задача была за десять минут э, поставить э, полностью рычаг новый. Э, на тридцать шестой там идет банан рычаг, и на него круп- э, крепится ступица. То есть мы его поставили, но из-за того, что он новый или там что-то не то, то у нас привод мы не смогли закрутить, и колесо просто выпало. И у нас еще была передняя подвеска повреждена, но мы планировали просто проехать байран, то есть э, спокойненько до линии постановки.
Не прокатиться, да.
Да, и потом ехать чиниться дальше, чтобы бороться за чемпионство, но, увы.
Чорт.
Друзі, а ми переходимо до фіналу. Олег Бойко, Одеса, команда Twin Team. Артем Осіпов, Київ. Одеса чотири на два, О Ар Сі Department. У нас є старт. Олег Бойко в ролі лідера. Артем Осіпов його переслідує. Близько синхронно Осіпов. Ох, яка перекладка від Осіпова. Бойко гарно траєкторію дарує нам в другій зовнішній зоні. Осіпов близько. Широко Бойко. Осіпов синхронно близько. Ось це заїзд дійсно достойний фіналу. Осіпов втратив свого лідера. Дистанцію зберіг, але траєкторію треба повертати. Синхронна перекладка від Осіпова.
Фінальний проїзд. Переможця, як завжди, дізнаємось на нагородження.
Є готовність. Увага на світофор. Зелене світло. Поїхали. Артем Осіпов лідирує. Олег Бойко його переслідує. Синхронна близька ініціація від Бойка. Широко Х- О, Осіпов. Перекладка. Осіпов. Друга зона. Непогано. Можна було б ширше. Бойко! Близько.
Синхронна перекладка від Бойко. Осіпов. Непогано в третій зоні. Бойко відпрацьовує чудово свого лідера, не відпускає його і починає пресингувати навіть з більшим кутом, ніж лідер. Синхронна близька перекладка від Бойка. Фініш! Іван Колобов, третє місце. Артем Осіпов, друге місце. І переможцем четвертого раунду Bitlook Pro-Am Drift у Львові на стадіоні Арена Львів стає Олег Бойко!
Друзі, ну що, ми з вами побували на Бітлук Львів. Було драйвово, була класна погода, за що окремий лайк Львову. Дякуємо, що дивилися. Кайфуйте від життя, дивіться Adrenalin Drive і обов'язково підтримуйте український автоспорт своєю присутністю на таких от драйвових змаганнях.